Газова криза. Верховна Рада подовжила надзвичайний стан до 8 лютого. Підприємства переходять в нічні зміни, відкриють і нічні групи у дитсадках. Віялові відключення від сьогодні раз на день по 5 годин. І на вихідні похолодає, синоптики прогнозують морози до мінус 9.
У республіці продовжили надзвичайний стан в економіці. За це сьогодні проголосували придністровські парламентарі.
Все прекрасно понимают, что при отсутствии газа
Всі прекрасно розуміють, що при відсутності газу система енергозабезпечення страждає. Є проблеми з перебоями електрики, з теплом. Є велика кількість проблем в державі, яка газифікована практично на 97%. Відповідно, відсутність такого енергетичного джерела не може не вплинути на ситуацію в республіці. Тому сьогодні всі органи держвлади працюють в цілодобовому режимі для попередження серйозних аварій.
Мы искренне надеемся, что в течение этого периода времени.
Ми щиро сподіваємося, що протягом цього часу буде знайдене і політичне рішення, і технічне, щоб цю кризу ми подолали і вийшли з неї тільки сильнішими.
Особливий правовий режим діятиме до 8 лютого включно. Сьогодні Верховна Рада Республіки закликала міжнародне співтовариство і країни-учасниці поставок газу вжити негайних заходів для попередження гуманітарної катастрофи у республіці, зокрема докласти практичних зусиль для відновлення газопостачання нашої країни. Парламентарії ухвалили спеціальну заяву щодо ситуації, що складається в Придністров'ї.
Сьогодні в ПМР повністю припинено подачу тепла і гарячої води населенню та організаціям. Республіка відчуває дефіцит електроенергії. Люди гинуть через пожежі та отруєння чадним газом, намагаючись обігрітися. Зростає захворюваність, зупинилося багато промислових підприємств. У найближчий місяць можуть бути втрачені десятки тисяч робочих місць. Ситуація, що склалася, має тенденцію до критичного погіршення і переростання в техногенну, економічну та гуманітарну катастрофу. Продовження кризи призведе до подальшої деградації газової та комунальної інфраструктури Придністров'я з неможливістю її відновлення і втратою цілих сфер народного господарства і життєзабезпечення держави.
Мы Обязаны были сегодня
Ми зобов'язані були сьогодні свою реакцію продемонструвати всьому міжнародному співтовариству, щоб цю ситуацію можна було змінити. Ми підтримуємо керівництво нашої країни, яке все робить, щоб мінімізувати ситуацію, що склалася. Ми хочемо звернутися і до РФ для того, щоб більш прискорено вирішилося питання транзиту газу для наших придністровських громадян.
Участь у засіданні парламентського комітету зовнішньої політики взяв головний дипломат республіки.
Вы знаете, вчера состоялся первая в этом году уже международная встреча.
Ви знаєте, напередодні відбулася перша в цьому році міжнародна зустріч президента. До нас приїхала делегація чинного голови ОБСЄ і відбулася предметна дискусія. Основна частина зустрічі була присвячена обговоренню проблеми енергокризи і шляхам виходу з цієї ситуації. Саме високий керівник ОБСЄ виступила гарантом, озвучивши тезу: якщо РФ буде готова надати з гуманітарною метою газ, то Молдова перешкоджати цим поставкам не буде. Це важливо, бо це як мінімум гарантує можливість вирішення проблеми.
Віталій Ігнатьєв заявив, що наступного тижня планується зустріч політичних представників Придністров'я та Молдови з гуманітарних питань. Відсьогодні у республіці світло почали відключати лише раз на добу – на 5 годин. Скоротити час віялових вимикань дозволив у тому числі й запуск електростанції «Тиротекс-Енерго». За годину там виробляють до 15 мегаватт електрики. Придністровські підприємства почали переходити на нічний графік роботи. У цей час держава забезпечить їм безперебійне постачання електроенергії. «Електромаш», «Одема», «Інтерцентр Люкс» та БМК вже розпочали роботу в такому режимі. З понеділка на нічні зміни перейдуть інші заводи та фабрики. Наразі вивчається можливість відкрити нічні групи у дитсадках для дітей-співробітників, зайнятих у виробництві у нічний час. Магазинам, кафе та ресторанам рекомендують відмовитися від яскравої світлової реклами. І ще заклади громадського харчування віднині теж в програмі віялових відключень.
Бендерський м'ясокомбінат без газу перейшов на дизель та електрику. З чотирьох котлів працює лише один.
Используем очень.
Використовуємо дуже економно, тому що паливна складова у 12 разів збільшилася порівняно з газом.
Комбінат віялово не відключають. Могли працювати у звичайному режимі, але все одно перейшли на роботу з 4 ранку, щоб не перевантажувати загальну мережу.
На сегодняшний день наш комбинат не отключается от электроэнергии.
На сьогодні наш комбінат не відключається від електроенергії, тому що процес вироблення продукції у нас практично відбувається у 2-3 зміни. Якщо у нас будуть віялові відключення, нам доведеться зупинити процес. Це вже пов'язано із продбезпекою республіки.
Геннадій Карачун на комбінаті виготовляє ковбаси. Каже, у цехах завжди 12 градусів. Це норма. Така сама температура зараз у Геннадія вдома. Тепла немає, а з віяловими відключеннями прогріти кімнату обігрівачем не завжди встигають.
Здесь у нас в цеху и так температурные режимы.
Тут у нас у цеху температурні режими досить низькі. Ми додому з роботи, коли приходили, в теплій ванні грілися. Зараз, звичайно, такої насолоди не отримуєш. Важко доводиться в холоді, звичайно, поки нагрієшся.
Через те, що немає газу, на комбінаті зупинили виробництво консервів, тушонку, паштети.
У нас производство некоторые.
У нас виробництво деякі повністю на парі. Парова котельня у нас газова, і виходить, що нам доводиться на сьогодні відмовитися від виробництва консервів, на які йде дуже багато пари.
Ще комбінат раніше переробляв відходи на борошно. Його брали на корм тваринам та добрива. Нині від цього теж відмовилися. Деяких співробітників, а це близько 10 осіб, поки що відправили у відпустку. На м'ясокомбінаті роблять пельмені та вареники з різними начинками, домашню локшину, а ще мітетеї, карнацеї, тефтельки, котлети. Ковбаси та напівфабрикати везуть до лікарень, дитсадків, шкіл-інтернатів та будинків престарілих.
Дубосари. Бригада електромонтерів знову працює на вулиці Калініна. Тут за останні дні найбільше аварій. На одній лінії понад 60 приватних будинків, де немає газу і всі гріються електрикою. Через перевантаження системи підземний кабель розплавився. Аби швидше повернути людям світло, тягнуть повітряну лінію. На вишці електромонтер Сергій зараз працює без вихідних.
Включают люди много электроприборов, горят предохранители.
Вмикають люди багато електроприладів, горять запобіжники.
Как бы, ну, стараемся побыстрее устранить это все и
Намагаємося швидше усунути поламки, дати людям світло, щоб в теплі були і зі світлом. Тримаємося, працюємо, поки не зробимо свою роботу, не їдемо з об'єкта.
как бы дать людям свет, чтобы могли люди и в тепле быть, и со держимся.
Кожен перебуває на своєму місці і виконує ту роботу, яку вміє виконувати.
Сергію 40 років, у нього двоє дітей. Вони зараз практично не бачать батька. Сергій їздить містом і районом. За 8 днів поміняв понад 100 запобіжників, полагодив майже 20 автоматів.
На Советской 12.
На Радянській 12 люди виходили, дякували нам, говорили: «Молодці, працюйте до останнього».
Там тоже люди выходили, благодарили нас, то, что говорят, ну вот, молодцы, работают до последнего.
Поговорили з нами, підбадьорили і вже по-іншому почуваєшся.
Снимали.
Ну, самое сложное у нас это было жилой многоквартирный дом, Советская 12.
Найскладніша робота була в багатоквартирному будинку 12 по Радянській. Там перегоріла лінія від розподільного пристрою до щитів.
Там перегорела линия от распределительного устройства к этажным щитам.
І довелося міняти, будувати нову лінію і живити під'їзди окремо.
И пришлось менять подъезды, строить новую линию, запитывать эти подъезды.
Найскладніша робота трудомістка. Впоралися. За 8 минулих днів Дубосарські електромережі виконали 214 заявок.
На данный момент самое сложное, самое трудоемкое.
Понад 8 тисяч абонентів були без електричної енергії.
Справились, заменили за 8
Основна причина – це перевантаження.
Тільки у Дубосарах щодня в середньому по 25 аварій. Працює 6 аварійних бригад. Сьогодні у Придністров'ї віялово відключати світло почали тільки раз на добу, на 5 годин.
Фахівці просять не забувати вимикати прилади від мережі, а після подачі світла вмикати усе поступово.
Село Бичок, Григоріопольський район. Тут близько тисячі мешканців. За радянських часів більшість із них працювала на місцевому сільгосппідприємстві. Воно розводило свиней до 1000 голів на рік. Тоді збудували школу, дитячий садок та 10 двоповерхових будинків для фахівців. Газифікували село. Більшість жителів розібрали пічки. Нині шкодують, газу немає. Багатодітна мати Олена Мураренко купила електрокамін. У сім'ї семеро дітей. Найстаршому 18 років, він у армії, наймолодшому 9 місяців. Усі діти сплять в одній кімнаті, але в будинку все одно холодно. Камін не справляється. Купити ще один обігрівач та електроплиту допомогла держадміністрація.
Отапливаемся камином. Когда нет света, никак не отапливаемся.
Опалюються каміном.
У нас печки нет, но думаем поставить на весну печку вот в этой комнате.
Якщо немає світла, не гріємо. Думаємо поставити на весну піч ось у цій кімнаті.
Маленького кормлю, там йогурт и печенье.
Маленького годую йогуртами та печивом.
А этих старших с утра мы покушали бутерброды.
Старші зранку поїли бутерброди, пішли до магазину, ковбасу купили.
Сейчас мы пошли в магазин, колбасу купили.
Теж у сухом'ятку зараз буде.
Тоже сухомятка сейчас будет.
Поки вімкнеться світло і одразу почну варити їсти.
Ну, а пока вот включится свет, и сразу начну варить кушать.
Вдень молодші діти гуляють вулицею, там тепліше, ніж у будинку, а батьки думають знову побудувати піч в хаті. Немає газу і у двоповерхових будинках, навіть для приготування їжі. Олександр Шешенін доглядає маму, їй 66 років. Вона нещодавно злягла, не може ходити. Випрати та приготувати зараз ще складніше.
Был газ, сейчас газа нет, выключили.
Був газ, нині ні, вимкнули.
Свет был какой-то, уже и света нет, выключают.
Світло було якесь, вже й світла немає, вимикають. Так і живемо.
Ну, вот так и живем, скажем так.
Ось плитку купили електро, але приготувати виходить тільки коли є світло.
Ну вот, чем готовим? Вот плитку купили электро.
І то треба по черзі прати, готувати.
Ну, приготовить тоже только получается, когда есть свет.
Вмикаєш плитку та камін, вимикається автомат, бракує електроенергії.
И то это надо чередовать, что постирать, приготовить и чуть обогреть.
Так перебиваємося.
Ну, вот так и потихоньку перебиваемся.
Три свитера одеваю, одеваюсь и так.
Три светри одягаю, що ж робити? Дай Боже, щоб швидше щось вирішилося, хоча б опалення щоб було.
Дай Бог, чтобы быстрее, чтобы что-то решилось. Хотя бы отопление вон.
Школа у Бичку не працює, немає опалення. Канікули продовжили до 20 січня. Дитячий садок закрили, як і всюди, газу немає. Світло за розкладом.
В селе отключается свет.
У селі вимикається світло, люди наші обігріваються хто як може, хто має електроприлади, комусь дали, допомогли.
Люди наши обогреваются кто как может. У кого есть электроприборы, кому-то дали электроприборы, помогли, госадминистрация помогла многодетным, одиноко проживающим.
Держадміністрація допомогла багатодітним, самотнім, у когось є печі, хтось дровами опалюється.
У кого-то есть печки, кто-то дровами отапливается.
Самотнім та літнім мешканцям села місцева адміністрація допомогла зробити запаси дров.
Рибницький цементний комбінат. У штаті підприємства 650 людей. Зараз більше половини вдома. За час простою отримають 2/3 зарплати. На комбінаті наразі тільки фахівці, які щось ремонтують. Євген Боднар чистить газовий пальник цементної печі. Тут усі живуть надією, що газ повернеться.
Сделаем футеровку.
Зробимо футерування, поставимо нову форсунку і збиратимемо назад для того, щоб коли з'явиться газ, завод розпочав свою діяльність.
Робітники на комбінаті гріються буржуйкою, а ввечері повертаються в холодні домівки. Євген, його брат з дружиною та дітьми переїхали до батьків. Гріються в одній квартирі.
Обогреватель один.
Обігрівач один, нічого страшного, зате разом веселіше. Буває холодно, але вчора на вулиці було тепліше, ніж у квартирі, тому переважно сиділи на вулиці. Розмовляли, спілкувалися, а то нема часу на розмови з сім'єю, з рідними, зараз хоч час з'явився.
А це цементні млини. Вони працювали на електриці, а зараз стоять. Світла для РЦК не вистачає. В іншому цеху зварювання, ремонт сушильного барабана.
Из запланированных в зимний ремонт работ.
Із запланованих на зимовий ремонт робіт наразі виконуються ті, які є найменш енергозатратними. Ми зараз в сировинному цеху, тут ведеться підготовка сировини. Якраз сушильні барабани у нас споживають і електроенергію, і газ для сушіння нашої сировини.
Цементний комбінат у Рибниці – сезонне підприємство. З лютого по травень мали піти на ремонт. Через відсутність газу довелося почати його на місяць раніше.
Около 30 тысяч тонн цемента мы планировали произвести.
Близько 30 тисяч тонн цементу ми планували виробити. Цей запас нам би дозволив бути більш захищеними для ринку продажів. Зараз для нас це дуже критично, тому що наших запасів недостатньо. До бюджету однозначно ми будемо за підсумками грудня робити відрахування за ті продажі, які ми зробили. Зарплату людям за грудень будемо виплачувати, а в лютому уже за січневими показниками відрахування будуть значно нижчими. І це буде досить критично для нашого бюджету.
На РЦК вірять у краще. Окрім планових ремонтів, продовжують екологічну програму. Наприклад, зараз у цеху випалу клінкеру міняють фільтр з електричного на рукавний. Він краще очищає від пилу. Усе це матиме сенс, тільки якщо в Придністров'я повернеться газ. Пенсіонерка Валентина Оленець мешкає у Тирасполі, ходити не може, має інвалідність. Чоловік та діти теж хворіють, допомогти сім'ї немає кому, а обігрівача та мікрохвильової печі ще немає. Валентина Георгіївна зателефонувала до гарячої лінії волонтерського штабу «Ми поруч», попросила придбати техніку.
Валентина Георгиевна, смотрите, мы вам купили обогреватель.
Валентино Георгіївно, дивіться, ми вам купили обігрівач. Тримайте його. І ось мікрохвильову піч, що вам взяли.
Мы экономим, конечно, очень сильно свет.
Ми економимо, звичайно, дуже сильно світло, але грітися потрібно, бо неможливо. Якщо будуть морози, то треба грітися. А мікрохвильова піч, щоб нагріти собі поїсти. Вони не можуть готувати. Я приготую, а воно потім буде холодне. А так вони розігріють швидко і поїдять.
З початку року добровольці допомогли вже 120 людям. Добровольці допомагають людям з інвалідністю, самотнім пенсіонерам, багатодітним сім'ям. Приїжджають, беруть гроші, перелік, купують продукти, ліки і не тільки. Заявки приймають телефоном гарячої лінії штабу.
Бабушка живет на седьмом этаже.
Бабуся живе на сьомому поверсі, умовно кажучи. Світла немає, ліфт не працює. Вона має проблеми зі спиною, з ногами, вона не може вийти. Все. Продукти їй привезли волонтери, ліки привезли, сміття викинули волонтери. Бабуся в безпеці.
З початку року добровольці волонтерського штабу «Ми поряд» допомогли майже 120 людям і продовжують свою роботу.
До Придністров'я йде похолодання з мокрим снігом та морозами. Градуси підуть вниз вже сьогодні.
С пятницы на субботу, когда у нас будет проходить холодный фронт.
З п'ятниці на суботу у нас проходитиме холодний фронт циклону, розташованого над Балтикою, а це означає, що до нас прийде холодніша повітряна маса з півночі Атлантики. Спочатку це буде у вигляді дощу, що переходить у сніг, місцями налипання, це північ, і пориви вітру до 13 метрів. Тому погода більше проявить себе на півночі республіки, там снігу більше випаде, ніж на півдні.
У ніч на неділю до мінус 9. Наступного тижня теж холодно та мокрий сніг. Погода додає складнощів і так у непросте життя часів надзвичайного стану. Вже зараз у квартирах максимум плюс 17. Фото з вайбера Першого Придністровського. Добірка домашніх температур з усієї республіки. І на завершення головні газові новини за день. Верховна Рада проголосувала за продовження надзвичайного економічного стану у Придністров'ї до 8 лютого включно. Від сьогодні у Придністров'ї відключатимуть світло раз на добу на 5 годин. Багато в чому завдяки запуску Теротекс-Енерго. Такий графік збережуть, якщо придністровці дотримуватимуться раціонального навантаження на енергосистему. У програмі віялових відключень кафе та ресторани. Електромаш, Одема, Інтерцентр Люкс перейшли на роботу вночі. Із понеділка до них приєднаються ще кілька підприємств. Через це нічні групи можуть відкрити і у дитсадках.